Друзі, всім привіт! Це «Що ти Київ?» Ну і ми продовжуємо знайомити вас зі стильними киянами. Ну і заодно дізнаємось реальні думки українців щодо найактуальніших тем у суспільстві. Мене звати Оксана Кучма, ну а ви не забувайте підписуватись на YouTube канал Люкс ФМ, пишіть коменти, ну і, власне, ваші думки щодо наших запитань. Маша, доброго дня! Ви дуже красива, дуже стильна, і от особливо, до речі, останнім часом я побачила, що в Інстаграмі ви прям дуже висвітлюєте те, що ви почали якось інакше вдягатися, інакше звертати увагу, стали ніби більш жіночною, так? Ви говорили про це?
Можливо, можливо. Ну просто я людина настрою. У мене зараз такий настрій, що мені хочеться бути більш такою дівчинкою. Да. Я, звичайно, там в якісь будні дні я можу вийти в спортивному костюмі, але я це не дуже сильно там показую, бо це просто такий домашній варіант.
А розкажіть, що зараз на вас, в чому ви зараз конкретно?
На мені це зараз лосінки Mary Strass, це український бренд, піджак це жакет Марсего. Також майка, по-моєму, щось чи Бершка, чи Страдіваріус. Сумка, також український бренд Аміка. Це ось він, до речі, тут. <laughs> От, тому, от, в принципі, такий мій лук.
Вся майже в українському бренді.
Майже.
Так, а розкажіть, які порадите взагалі, можливо, є якісь от улюблені ваші, можливо, де навіть спортивні якісь штуки українські?
Пораджу багато із спортивних, але все одно жіночних. Це 044 Garden називаються вони. З таких більш жіночних це Mary Strass, Twenties, дуже класний бренд. Оці, напевно, основні, які мені подобаються в плані якості, в плані візуального вигляду. Марсего також, але в них прям, мені здається, прям більш жіночні речі, прям для жінок постарше трохи. Тому в мене піджак <laughs> від них.
А чи користуєтесь ви послугами стиліста, чи все ж таки все сама підбираєте?
Користуюсь послугами подружки стиліста в форматі «Ань, а ну глянь, нормально чи ні?» А взагалі, ну, ситуативно, якщо якісь концерти або інтерв'ю, або участь в якихось шоу, то я або сама обираю лук, але той, в чому я прям максимально впевнена, або також звертаюсь до стилістів.
Так, а всі ми, дівчата, ми любимо на ті шмотки спускати купу грошей. Скільки у вас іде на місяць, от, щоб стильно вдягатися або там підібрати лук?
Чесно, в мене бувають такі місяці, коли я собі навіть можу нічого не купляти, бо я за екологічне споживання, я розумію, що в мене просто вже в якийсь момент в шафу речі не влазять, і тому в мене є якийсь гардероб, який мені вже подобається. Якщо мені щось там прям дуже-дуже заходить, там, наприклад, сукня. Я нещодавно купила собі сукню, але це не покупки кожен місяць. Тобто це так, типа.
Ситуативно, як настрій. А яка була найдорожча покупка в вашому житті з речей? Можливо, хтось подарував. Можливо, є дуже щедрі шанувальники.
Боже, я чесно, я не пам'ятаю, але з того, що я сама купляла, це сумка Жакмю поки що. Я просто не...
Що вона почем?
Щось, по-моєму, доларів 800 вона коштувала. Це 30 тисяч гривень, напевно, десь так. Але це поки що єдина в моїй колекції брендова.
Ви співачка, і ви точно, я впевнена, є у вас думка на рахунок цього. Нещодавно стався такий скандал, де українські блогери, зокрема актор Тарас Цимбалюк, Анна Алхім, вони виставили відео, де вони розважались під російські пісні. Як ви ставитесь до таких от ситуацій, коли все ж таки ще слухають російську музику і транслюють її в соцмережі?
Ну, мені здається, що за стільки років війни вже давно було, ну, час зрозуміти, що споживання російського контенту – це, по-перше, ну, дуже дивно, мені здається, слухати пісні чи щось там, якийсь контент споживати ворога, тих людей, які на нас напали, які вбивають наших людей. Це перше. По-друге, розуміючи, люди, тим паче, які в медіасфері, такі як Тарас Цимбалюк, вони 100% розуміють, як працює ця схема. Тобто це монетизується, вони з цього заробляють, вони з цих грошей платять податки, які йдуть на спонсорування війни в Україні. І тому це неприпустимо, я вважаю, в принципі, в свідомих громадян України. По-друге, ще більш це неприпустимо в людей, які знаходяться, ну, в медіасфері. Ну, я вважаю, що так не має бути. Але, наскільки я знаю, Тарас за це вибачився. Слава Богу, хоч так, але, ну, я сподіваюся, що він більше не буде такого робити і навіть слухати там, знаєте, тихенько сам собі.
Чи змогла б посидіти 10 хвилин у ванні з п'явками?
З п'явками? Та да, вони ж, ну, якісь лікувальні ці ефекти мають.
Нормально, окей.
Ти що отримаю, полікуюсь, нормально.
Пограти з незнайомцями в карти на роздягання.
З незнайомцями?
Да.
Ой, та ні, я думаю, що ні.
Ні.
Ні. Ні.
Навіть за, господи, скільки там 3 на 4, 120 тисяч гривень.
Ні, та це мало, ну ні. <laughs> Для такого.
Мене знають люди, окей. Окей, підстригтись на лисо. Отак, бомбануть.
Ну, ні, задорожче, думаю, задорожче могла б. <laughs> Да.
Пробігти в стрінгах по Хрещатику.
Тільки в стрінгах, без нічого? Ні. <laughs> Я думаю, що ні.
Випити лимонад, куди плюнув верблюд.
Верблюд.
Ну, той, який з Єгипта.
Це дивлячись, хто плюнув, знаєте, треба подумати. А вони ж плюються, дай Боже, по-моєму.
Да, ну далеко.
Фу, ну чесно, ні, навірно, ні. Воно того не варто.
Зіпсувати повітря в ліфті, коли там є чужі люди, і крикнути «Це я!»
Ну, при теорії. Я шучу, я думаю, що ні.
Ні? Ну, а незнайомі люди.
Ну, не знайомі, ну, я не знаю.
Ти...
Може, якщо б я дуже хотіла заробити, то, можливо, і погодилась б.
Чому ні? Чи нормально спати повністю оголеним?
Да.
Да? Грішиш таким?
Буває. Ну що, ну комфортно, класно, нічого не заважаю. Тому тим паче, коли 37 градусів спеки і кондиціонер не працює, як ще спати?
Можна, привіт, давай знайомитися, як тебе звати.
Привіт, Михайло.
Михайло, дуже приємно. Мене Оксана. Михайло, ти дуже стильно виглядаєш, дуже круто. Розкажи про свої речі, що носиш, що зараз на тобі, і взагалі, які, можливо, українські бренди любиш.
Угу. Так, ну на мені єдине, що таке брендоване, це, напевно, кросівки.
Що за кроси?
Ой, тут нічого, Adifoam, якщо не помиляюсь, це такі вони прикольні, трошки незвичні. Мені сподобалось, що вони, коротше, незвичні, я люблю різні незвичні речі, тому такі собі придбав. А так це все, не знаю, ноунейми якісь, я навіть не пам'ятаю, щось подарували, щось десь там, коротше.
Ага, а окуляри?
Окуляри, якщо не помиляюсь, це Люксоптика. Люксоптика, да.
Все насправді просто.
Да.
Окей, а розкажи, до речі, що там по чому? Скільки коштують ці прикольні штуки?
А я поняв, це модна рубрика. Кроси насправді купив по знижці за 2300, а вони там щось 3 з чимось коштували, якщо справжня ціна. А тут, чесно, не пам'ятаю, старі речі, чесно, да.
А розкажи взагалі, де любиш вдягатися, можливо, якісь улюблені там топові магази, тому що на Рейтерській це прямо у нас склад дуже-дуже стильних речей.
Так, я насправді так, за брендами дуже сильно не женуся, але якщо там українські рекомендувати, то є Deep, класний бренд, і є, якщо не помиляюсь, ФМК, здається, такі, якщо так виділити для того, те, що я люблю більше за все, так.
Чи довго ти підбираєш там, що вдягнути, чи там любиш багато витрачати на речі грошей?
Так, я, напевно, люблю. <laughs> У мене багато речей, я трошки цим страждаю, але якщо там збиратись, коротше, якщо в мене картинка є в голові, як я хочу одягнутися, то я дуже швидко одягаюсь і там, не знаю, хвилин 10. А інколи буває тяжко, та там, може, там хвилин 30, не знаю, на це витратити. Да, а в мене друзі діляться на два типи. Типу, хтось взагалі так по базі, що є, там футболка, штани на все життя, а хтось любить багато речей. То
А скільки витрачаєш на місяць на шопінг, отак, щоб кльово стильно вдягатись?
на дівчину витрачаю більше, на десь тисяч 5, може, витрачаю там на місяць.
Ну, це нормально.
Мені цього достатньо, да.
А ти звідки, розкажи, до речі?
Я з Кривого Рогу приїхав тут до дівчини, ми до батьків приїхали трошки відпочити, потусити, да.
А ви разом з Кривого Рогу, до Да?
Да. Ну, в неї батьки живуть, тато живе тут, а мама в Кривому Розі, то ми, да, познайомились в Кривому Розі з дівчиною.
О, дуже кльово. Так, а розкажіть, як довго ви разом?
Довго разом, вже десь, вже п'ятий рік. П'ятий рік.
Вже зробили пропозицію?
Блін, <laughs> болюча тема.
А що?
Там стандарти постійно міняються. То треба там кольцо з брилянтом, то якесь мальтіпу, то ще щось, і через це.
Не вистачає на все грошей.
Да, я тільки заробляю, вже треба якийсь новий стандарт. То я... <laughs>
Слухай, як це складно. Але розкажи, в чому секрет? Знаєш, що 5 років, в чому секрет стосунків? 5 років разом, це не так мало, і насправді зараз ми в непростий період живемо, і досить багато пар на фоні стресу розлучаються. Що вас тримає?
Напевно, просто відкрита розмова, розуміння один одного, відчуття там якихось емоційних станів, і це допомагає. Ми теж там розставались під час, до речі, війни, бо дівчина на початку поїхала до Польщі, там поки була така гаряча ситуація, незрозуміла в цілому. Ось. І потім, да, ми з нею переговорили, зрозуміло, що хочемо бути разом, і вона повернулася, і зараз так потрошки, потрошки все класно, здається.
Так, а ти з Кривого Рогу, це ж це батьківщина нашого президента виходить, та? Знаєш, де він живе?
<laughs> Ні, не знаю, чесно, не знаю. Я впевнений, що це неправда, але мій тато колись, типу, працював, наче з батьком нашого президента. Але я впевнений, що це неправда, що це просто флекс мого баті. Отак.
А що зараз тебе дратує найбільше в дівчатах? От дві риси, які прям дістало.
Коли хлопців оцінюють, напевно, по грошам, ось, і не знаю, напевно, це така одна така риса, я можу виділити все інше, не знаю.
Коротше, не треба бути меркантильними.
Да, я не хочу, щоб там хлопці сприймали як просто гаманець, а дівчата якось там, я не знаю, як просто красу їх сприймали.
Он ти розказував мальтіпу, <laughs> да, колечко.
Лагідно, там все під контролем. <laughs>
Чи ок для хлопців, коли дівчина перша кличе на побачення?
Класно, бо хлопці дуже робкі такі ребята. <laughs> Я не знаю, якщо б так. Коротше, ми познайомилися через наших друзів, тому якщо б я просто би підійти до своєї дівчини, я б, напевно, ніколи не підійшов. То я хвилююсь, капець, це всі хвилюються, ми боїмося, ми там думаємо, що ой-ой-ой, це якась там, не знаю, якась королева йде. Ну, да, це 100%.
Нам треба робити перший крок.
Якщо ви хочете, це класно, да.
Про що хлопці думають під час сексу?
<laughs>
Ну що, ми, дівчата, думаємо.
Для мене секс — це робота. Я прям намагаюсь думати про другу половинку для того, щоб це було. Бо нам, ну, моя позиція, що хлопцям завжди кайфово. Ну, типа, ми отримуємо своє, а для дівчат треба трошечки постаратися, що, да, щоб воно було. То я, напевно, думаю за процес.
Чи ок ситуація, якби ваша дівчина не змогла чекати і зробила пропозицію руки і серця вам перша?
Тут складно, не знаю. Я не знаю. Я, напевно, би відреагував би окей, але погодився, да, але я б хотів би сам перше би зробити.
Типу, погодився одружитись. То що тянеш 5 років вже?
Ну, от такі. <laughs> Така я людинка, робка.
Окей, що може одразу відштовхнути при першій зустрічі з дівчиною? От що такий прям самий red flag, типу, о боже, ні.
Напевно, коли там є несостиковка, типу, візуального образу і те, яка вона насправді людина. Ну, тобто, коли там, знаєте, бачиш картинку, а потім починаєш її пізнавати і насправді.
А потім вона відкрила рот. Так.
Да.
Чи дратують хлопців, от, не знаю, зайве волосся на руках, ногах, ще десь у дівчат?
Щепетільна тема. <laughs> Ну, мені, якщо чесно, ну, візуально мені, звісно, приємніше, напевно, так склалося в культурному, не знаю, моєму коді, що мені приємніше бачити, коли там, ну, поголена дівчина. Але я, наприклад, там моєї дівчини є там дуже сильне подразнення, і, ну, я розумію, що там треба або робити лазерну операцію, або там з розумінням ставитись до того, що там, наприклад, зараз їй не комфортно.
Ти прошарена, я бачу.
Да, мені окей, насправді. Мені, ну, візуально мені подобається так, але якщо там наразі це там доставляє великий дискомфорт, то мені, типа, терпімо, да, нормально.
Є як є. Окей, дякую. Привіт, давайте знайомитися, як вас звати.
Діана.
Діана, дуже приємно, мене Оксана. Діана, <laughs> Діана, вас неможливо не помітити, особливо зачіска і ваш стильний образ. Розкажіть, що зараз на вас, що носите?
Що на нас? На нас дуже простий сьогодні образ, оверсайз. Футболка Баленса.
Балет.
Да. Юбка Зара.
Угу.
Ньобики, кроссовочки. Очень.
А, сумка.
Баглет. Кстати, украинский бренд. Чиназис. <laughs>
А окуляри, до речі, дуже стильові.
Окуляри. iVisual.
Угу.
Украинский магазин.
Угу.
Том Форд.
А скажіть, які, можливо, у вас є українські бренди улюблені, які носите, які радите?
Итак, Топ Дог.
Угу.
Першим ділом. Тату Светерс.
Угу.
Потом у нас Muse Garden. Очень классные платья для девочек рай.
Так, а ми всі дівчата, ми обожнюємо на шмотки спускати пів зарплати. Чи є у вас така біда?
Да, беда <laughs> не приходит одна. <laughs> Есть, конечно.
Скільки ви витрачаєте на місяць саме от на речі, на стиль?
О, ну, не считаю, честно. Ну, может, долларов 300-400.
Так, щось.
Не, не, не. Плюс укладки, это тоже. Ну, не знаю даже. 1000 тогда.
Угу. А розкажіть, яка у вас взагалі найдорожча була покупка в житті? Чи це якась сумка, чи взуття? Що було найдорожче? Чи, можливо, подарунок?
Це взуття Balenciaga, 1000 доларів.
Угу, $1000.
Даже евро. 960 евро.
Не шкода?
Не, очень удобные, самые лучшие кроссовки.
Де ви в Києві любите відпочивати? Можливо, є якісь улюблені заклади, які порадите так само?
Очень много заведений. 13 Сьют. Это бар классный в Киеве, недалеко отсюда, <laughs> кстати. Это что еще? Джибургер, это японский привет, китайский привет, все приветы, в общем. Милкбар.
Угу.
Які дві звички, які зараз найбільше дратують в хлопцях?
У хлопця? Пиво.
Пиво, <laughs> звичка, пиво.
Пиво. Сигарки.
Не любите, так?
Нет.
Окей. Типу, от на що би ви в стосунках ніколи не погодились?
Даже не знаю. Так, стоять, эррор. Да, секс втроем.
Та? Не пішли б на це.
Да, не.
А от ми тут, до речі, ходимо по Рейтерській, питаємо, і люди загалом погоджуються, якщо чесно.
Не, не хочу. Я классик-любитель.
Окей.
<laughs> Однолюб.
Чи зустрічались би ви хлопцем, який зовсім не дарує подарунків?
Нет, нет, так нельзя. Это неправильно.
Жаднюга буде тоді.
Ну, конечно, конечно.
100%. Окей. Що робити, якщо хлопець забороняє виставляти фото в купальниках чи в білизні в соцмережі? А дуже хочеться.
Это нормально запрещать такое, поэтому... <laughs> Блин, вот этот суржик, как мы вырежем это? Нет, не должен запрещать.
Типу, все має бути.
Конечно, конечно. Ну, в пределах разумного, естественно.
Окей. Привіт, давайте знайомитися, як вас звати.
Еліна.
Стас.
У вас дуже, Еліна, красиве ім'я. Слухайте, ви пара, до речі, ви дуже-дуже красива пара і дуже стильно виглядаєте. Розкажіть про ваші речі. Давайте почнемо з вас. Що зараз на вас?
Так, це комбінезон з Аліекспресу.
Все дуже просто і круто.
Це пояс також з Аліекспресу. Джинси H&M, туфлі Zara і сумка Jacquemus.
Ага. Слухайте, а можливо порадите якісь класні українські бренди, які носите, які любите?
Я всім дуже рекомендую бренд Ricky Hype. Дуже класна якість, класний контент, так що заходьте, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Дуже подобається Куш з українських брендів, Нуга, класний такий трушний бренд. Ну і, напевно, так, що прям сильно. Качоровська ще прикольний, там взуття, сумки. Ну, я думаю, це найулюбленіше.
А яка була найдорожча покупка в вашому житті з речей?
То, напевно, прям найдорожче. Ну, ця сумка, напевно, да. Десь 13 тисяч вона була на знижках.
О, ну це не знижки, наше все. Окей, ти дуже класно, стильно виглядаєш, розкажи про свої речі.
У мене все просто, у мене все Zara, Zara, Adidas, все.
Зараз заради Adidas. Окей, а ти сам вдягаєшся, чи тобі дівчина допомагає от зі стилем?
Допомагає дівчина.
А ти не по цій темі, да?
Ну, так, лінь трохи.
А яка в тебе була найдорожча покупка? Що це були за дорогі кросівки?
А, да, ось буквально нещодавно сумка Дізель, Ну, не то, щоб вона дуже дорога, там 7 тисяч десь на знижках, щось таке.
А де любите в Києві відпочивати? Можливо, порадити якісь улюблені заклади?
Із останнього прикольно відкрилось напроти університету Ремі. Там можна класно поснідати, пообідати, непоганий інтер'єр. На Золотих любимо всі заклади Кацюріна, японські, тайські, там дуже класні ланчі. Ну і взагалі прикольний вибір їжі, і ціни адекватні.
А скільки у вас іде загалом от на прожиття в Києві?
Тисяч, напевно, 170 десь.
Багато.
170 десь, може навіть більше.
Скільки?
170 десь. Чи трошки менше?
Та ні, менше, звичайно.
Менше?
Да.
Я тільки 70 витрачаю.
А, ну якщо так брати.
Та ні, десь так. Ну, якщо брати там, ну, чисто мої потреби, це 70 на місяць, 60.
Ну да.
Так, на що ти витрачаєш стільки грошей?
Та туди-сюди.
Вона сама не помічає.
Ну, техніка якась, кав'ярні десь, якщо там вийти, там.
Ось вона, кава на безлактозному, да?
Косметологи, всякі такі там процедури. Ну, а за все інше відповідає він, так що я думаю, що точно десь так, бо зараз дуже дорого купляти їсти і в супермаркетах, і замовляти собі щось. Ну, не дешево.
Все дорого. Привіт, давай знайомитися, як тебе звати.
Мене звати Дарина.
Дарина, ти дуже красива і дуже стильно виглядаєш. Розкажи про свої речі, що зараз на тобі і які українські бренди носиш.
А на мені лонгслів – це бренд моїх подружок Каві Студіо.
Клас.
А сумка – це The Plump, також український бренд. А джинси Нуга.
Угу.
Вони, до речі, на Золотих Воротах, у них є магазин. Кроси, якщо чесно, я не пам'ятаю, але це не український бренд.
Угу.
Не пам'ятаю назву.
А, прикраси, дуже гарні.
А прикраси – це Чіго, хлопець подарував, також український бренд. І це подарунок від подружки Київ, метро. Не знаю звідки, але думаю, також український, не знаю, який магазин.
Угу. А окуляри?
Окуляри, Люксоптика.
Да.
Українське, все українське.
Слухай, ти дійсно прямо амбасадор українських брендів. Можливо, є якийсь улюблений, де найчастіше вдягаєшся?
Найчастіше у своїх подружок. Каві Студіо.
Так, звертайтеся, окей. А як оцінюєш, скільки зараз коштує твій лук от повністю, якщо, особливо, якщо ти амбасадор українських брендів, щоб так круто виглядати?
А лонгслів, я думаю, коштує гривень 700.
Угу.
А джинси, може, 2500, це 3200. Сумочка, може, 1000.
Угу.
Кроси 14-15 тисяч.
14, 15.
Да, десь так.
Ага, а розкажи, яка була найдорожча взагалі покупка в твоєму житті з речей?
А кроси рахуються?
Ну так.
Ну, от де кроси 15 тисяч. Ось.
І що було не шкода ото віддати?
Да, це хлопець подарував.
А, тоді не шкода, питань немає. Слухай, так а скільки витрачаєш на одяг взагалом?
Дуже багато.
Дуже багато. Ну, ми всі дівчата, ми всі витрачаємо. Скільки в місяць іде на речі?
Це місяць тисяч 20, 20, да.
Та кажи, як є, ми всі дівчата.
Ну, я думаю, да, десь тисяч 15-20.
15-20. А і загалом це українські бренди? Чи все ж таки теж любиш, знаєш, мас-маркет і всякі такі штуки?
Ні, в мас-маркеті зараз взагалі не скуплюсь, тільки Ойшо, можливо. А коли Зара, Бершка, от это Страдіварус, я нічого там не купляла абсолютно.
Типу, взагалі не по ціні.
І взагалі мені байдуже стало, коли українські бренди вийшли на новий рівень.
А розкажи, де в Києві любиш відпочивати? Можливо, є в тебе якісь улюблені топові заклади, де там любиш снідати, наприклад, ну чи обідати?
Я люблю Липу, я люблю Завертайло, я люблю Каштан, але зараз рідко туди ходжу, але все таки люблю.
Угу.
І, напевно, все це.
А ти з Києва чи ні?
Ні, я взагалі з Запоріжжя, але вже років 6 живу в Києві. Вчу.
Ага, слухай, в тебе така бездоганна українська мова, а насправді дуже багато людей думають, що там схід, південь України, це там переважає російська, але в тебе дуже красива українська. Розкажи, чи ти перейшла з початку вторгнення, чи ти з дитинства розмовляєш українською?
Я з дитинства розмовляю російською мовою, вся моя родина також російськомовна, а перейшла на українську, може, місяця 4 назад.
Вау, поділись досвідом. Як так бездоганно за 4 місяці? Ти серйозно?
Я не знаю, мені дуже насправді складно, і суржик все одно пробивається, і я...
Це норм.
Да, але все одно мені дуже незручно буває, і я кажу, що вибачте, в мене суржик. Ну, просто отак от читаю книжки на українській, весь матеріал на українській, телефон перейшов на український і все.
А що тебе змотивувало? Бо, знаєш, ну, дуже багато людей все ще, я не скажу, що прям дуже добре, але є люди, які все ще лишаються російськомовними. Що тебе от змотивувало от 4 місяці тому, це так нещодавно?
Де насправді у мене просто потихеньку почали друзі переходити на українську, і мені стало... Я почала на автоматі, коли з ними зустрічалась, переходити на український, потім задала собі питання, чому я не можу на постійно розмовляти, чому я повинна десь з кимось на російській, десь з кимось на українській. І згадаємо, хто взагалі наш агресор і навіщо нам ця російська мова потрібна. Я не засуджую, якщо що. Но все ж таки вважаю, що треба переходити на українську.
Ким, до речі, працюєш? Не працюєш не стилістом випадково?
Ні, я зараз не працюю, але за освітою графічний дизайнер і зараз, ну, намагаюсь до цього йти.
Чиї речі ти Ой, Боже, чиї гроші ти витрачаєш?
<laughs> Можна показати хлопця.
Так, хлопця, ну це добре, окей.
Також в українську. Це Rio Division, також Каві Studio.
Покажи нам хлопця, хай хлопець не соромиться.
А сумочка... Ні. Да.
Привіт, давайте знайомитися, як вас звати.
Привіт, мене Богдан звати.
Привіт, я Мітя.
Дуже приємно, мене Оксана. Слухайте, хлопці, іду, бачу вас, бачу стильні. Розкажіть про свої речі, бо дуже класно виглядаєте. Що зараз на вас?
Дякуємо. <laughs> Мені панамка і футболка Riot Division.
Що це за бренд? Розказуйте.
Український крутий бренд, дуже круті речі, але ну, доволі дорого, як я вважаю. Це мені подарували, я не купував, <laughs> думаю. Але це дуже круті шмотки. Лонслів просто вниз надів, бо холодно сьогодні. Штани в секонді купив.
Все дуже просто.
Так, і кросівки New Balance такі, там 1906R.
Що зараз на вас?
Що зараз на мені? По-перше, Монета в 5 гривень. Я її ношу з собою, це додає трошки пікантності до мого луку і до мого образу. В першу чергу це сорочка, гавайська сорочка, як її називають люди, але ну, гавайського тут мало, вибачте, це все ж таки хіп-хап. Або, як зараз модно казати, гіп-гап. Ну, це правильно казати, звичайно. Десь 500 гривень в інтернеті.
Така кльово.
Інстаграм, да, це по секондам от люди беруть, і я їх забираю. Кросівки, колаборація з Соус Парком, рушничком. Вони, да, вони як рушничок. Ось, треба їх тільки попрати, головне.
А окуляри?
Окуляри. Окуляри AliExpress 400, скільки? 420 гривень. Залишимося на цій ціні. Що можу ще раз сказати? Штані Dickies десь на 10 розмірів більше, ніж мені треба, але я просто їх затягую ременем. І вони стають широкі. Футболка, значить, Save Your Tree. Це мій коріш колись почав робити речі, і тут ще отакий принт є прикольний.
О, прикольно.
Коротше, да.
Так, а ви, значить, в стилі розбираєтесь, любите кльово вдягатися. Зазвичай кажуть, це дівчача тема, але ви класно і стильно підбираєте луки. Ви реально звертаєте на це увагу і як довго ви приміряєте, що сьогодні вдягнути?
Так, звертаю на це увагу. Ну, не знаю, це якось в голові формується, типу, так, в чому я сьогодні піду на роботу і думаєш, від чого відштовхуватись, там, наприклад, від футболки і далі щось під футболку обрав далі.
Прям запарюєтесь, так?
Я обрав для себе просто безліч сорочок різних кольорів з різними принтами. Я знаю, яка в мене є чиста футболка, і я під нею підбираю собі сорочку і шорти. Ну, і так якось.
А яка, можливо, найдорожча у вас була покупка з речей?
Та кросівки, мабуть, якісь тисяч 6, 5, 800 десь 6.
Окей, а у вас?
Ну да, мабуть, кросівки. Максимум 4,5 гривень. Беушні.
Якщо вона 10 з 10, але щоразу дуже сильно запізнюється, там на 2-3 години. Це ок чи ні?
Вона тоді 6 з 10.
Так, можливо, хай і запізнюється, да? Плюс-мінус ок.
Ну, якщо вона 10 з 10, але запізнюється, то вона десь 6 з 10.
Так, а ваша думка?
Ні, ну якщо ви сказали 2-3 години, то в принципі можна і на тиждень уже запізнитися. Я тут не маю вже. Типу, ну, це дофіга, ну йо-моє. Ну, якщо ви попередили, то все взагалі не без питань. Ви сказали, я приїду, не встигаю. І якщо ось чесно, я ще вдягаюсь, я ще тільки встала. Та супер, ми просто перенесемо це, типу, на пару годин, ну, далі.
Окей. Якщо вона 10 з 10, але спілкується з колишнім.
Да, ну на.
<laughs> Ну, вона тоді 1 з 10.
Взагалі проти таких всяких колишніх друзів.
Я не бачу сенсу в цьому.
Окей. Якщо вона 10 з 10, але дуже сильно фарбується, прямо тонна тієї тоналки.
То вона 4 з 10.
Піде, да, що інколи можна так вийти.
Я не скажу жодної оцінки, бо будуть всі його кенселити.
Ха-ха, дякую.
Да, от я за те, щоб робили все, що завгодно, а я вже буду обирати, підходить мені це чи ні.
Да, прикольна позиція, до речі. Якщо вона 10 з 10, але витрачає більше 20 тисяч на шмотки.
Моїх?
Ну, да.
А вона не.
Давайте своїх, і тоді, де вона 10 з 10.
Окей. І якщо вона 10 з 10, але не голить ноги.
Ого. Це ж суб'єктивно, так? Просто.
Ну, якби ви були якоюсь міжнародною зіркою, то
Да, тоді вона 5, мабуть, з 10. 6, 5 з половиною.
ну, ми перевіримо якось, добре.
Супер, я підтримую неголені ноги.
Тому що природня краса.